Дільнична виборча комісія надає можливість голосувати за місцем перебування виборцю, який внесений до списку виборців на виборчій дільниці, але за віком, у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не здатний пересуватися самостійно. Для цього в останній день перед днем голосування дільнична виборча комісія на своєму засіданні виготовляє витяг із списку виборців, який невідкладно після його складення надається для загального ознайомлення у приміщенні дільничної виборчої комісії. Голосування виборців за місцем перебування організовується з таким розрахунком, щоб члени дільничної виборчої комісії, які організовують таке голосування, повернулися у приміщення для голосування не пізніше як за годину до закінчення голосування, тобто до дев'ятнадцятої години.
Голосування виборців за місцем їх перебування організовують не менш як три члени дільничної виборчої комісії, визначені рішенням виборчої комісії напередодні дня голосування, які мають бути представниками різних політичних партій, кандидатів в депутати. Голова дільничної виборчої комісії оголошує про те, що члени дільничної виборчої комісії відбувають для організації голосування виборців за місцем перебування, і видає їм витяг із списку виборців. В опламбовану або опечатану переносну виборчу скриньку опускається контрольний лист, у якому зазначаються номер виборчої скриньки, час виходу, година та хвилини, членів дільничної виборчої комісії для проведення голосування виборців за місцем перебування, кількість отриманих ними виборчих бюлетенів окремо по загальнодержавному та одномандатному округу, прізвища членів дільничної виборчої комісії, яким видані виборчі бюлетені. Контрольний лист підписується присутніми членами виборчої комісії, підписи яких скріплюються печаткою виборчої комісії та за бажанням кандидатами у депутати, їх довіреними особами, уповноваженими особами партій, офіційними спостерігачами. При організації голосування виборця за місцем перебування член дільничної виборчої комісії ознайомлюється із пред'явленим виборцем документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, та знаходить виборця у витягу зі списку виборців. Виборець засвідчує отримання виборчих бюлетенів своїм підписом у витягу зі списку виборців. Далі член дільничної виборчої комісії у позначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та відповідному одномандатному округах вписує своє прізвище та ініціали, розписується та проставляє номер виборця у списку виборців. Виборець розписується у контрольних талонах виборчих бюлетенів. Член дільничної виборчої комісії відокремлює контрольні талони від виборчих бюлетенів та надає виборчі бюлетені виборцю для голосування.
Виборець заповнює виборчі бюлетені та опускає їх до виборчої скриньки. Після організації голосування за місцем перебування виборців члени дільничної виборчої комісії повертаються в приміщення для голосування. Переносну виборчу скриньку, яку вони використовували, ставлять в полі зору членів дільничної виборчої комісії, кандидатів у депутати, їх довірених осіб, уповноважених осіб партій, офіційних спостерігачів, представників ЗМІ. Член дільничної виборчої комісії, який видав виборцю виборчі бюлетені, у списку виборців навпроти прізвища виборця робить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає своє прізвище і розписується.